Всім доброго денечка. Літнього, жаркого денечка. <laughs> Спекотного, жаркого. Короче, всі знають, яке зараз літо. То добре. Е, сьогодні хочу приготувати манника. М, Перший раз готую, ніколи не готувала, так що будемо зараз готувати і дивитися, що з цього вийде. Для цього нам потрібно стаканчик манки, стаканчик двісті грамовий домашнього, у мо- в моєму випадку домашнього кислячку. Тут хто що. Так, все це влили, розмішали. Щось у мене його так мало тут. А, таке. Та що, його так мало виходить чи що? Що тут його їсти? Щось там на відео багато виходило, а в мене одна капля, ладно. Все це треба оставити, щоб маночка підбухла з нашим кислячком. Так що залишаємо хвилинок на двадцять і продовжуємо далі. Так, роблю двойну дозу, бо щось мені не подобається, що тут одна жменя. Хоч і додаватимуться там е, яйця і масло, але однак мені щось не подобається. Що ми тут <laughs> на моє сімейство одну ту жменю? Так, додаю. Ще стаканчик манки і стаканчик. О, ну це вже щось таке видно. Все, накриваю, хай бухне. Тепер мені треба додати інгредієнтів. Ще два яєчка і ще сімдесят грам масла. А, і сахарю ще. Ну ладно, зараз я все це подобавляю. Якраз розбухне маночка. Так, щоб будемо дивитися, що у нас тут підбухло чи не підбухло. Таке вроді би набралося. Ммм, кислячком пахне. Таке. Е, я роблю двойну порцію, а розказуватиму вам рецепт на одну порцію. Так, е, це вже ми розказали. <laughs> Стакан манки, стакан е, кисляка. Так, два яєчка.
Два яєчка, в моєму случаї чотири. Е, добавлю ванільки. Там не треба, а я добавлю. І сахарю надо сто тридцять грам. У мене двісті. Трішки більше. двісті десять. Ну, коротше, скільки вмістилось у стакан, скільки насипала. Так, все змішую. Яйця домашні, жовтеньке, яке виходить. Гарненьке. О, запах пішов, знаєте, на що похоже? На сирники оті. Дальше. Потрібно вісім грам розпушувача. Я ж кидаю, скільки мені потрібно. Тут пачечка п'ятнадцять грамова, на один грам буде в мене більше. І сімдесят грам масла. сімдесят грам у моєму случаї. <laughs> Вдвічі більше. Все розмішую. Та мені казалось мало, а тепер щось кажеться мені дуже багато. Це ж він, мабуть, в духовці виросте. Все гарно розмішаю. Вже тут я дивлюся, манка добре роз, е, розбухла, її не видно. Так, беру свою формочку. В моєму случаї це вутятниця, качатниця, вутятниця, їй вже год і давності, так що не пишіть, е, яка вона чиста, яка грязна. <laughs> Прямо як змогла, так, <laughs> так і вишкребла. Коротше, не буду я отчитуватися. Ті, хто знають, ті, хто розуміють, розуміють, ті, ті розуміють.
Отака в мене штука. Нових формочок немає. Ну ладно. Масла ми бахнули добре, так що я думаю, нічого тут змазувати не треба, там нічого не показувалось. Так, вливаю. Ой, яке красиве, а пахуче. Гарно було б сюди кинути ізюму, родзинок. Ну, в мене їх немає. Бо я пішла, треба там ще було прикрашати. Хотіла цим прикрасити. Як воно називається? Щас включу своє. Е, блін, шоколадкою хотіла прикрасити, а в нас в магазинах немає, так що прийшлося мені купляти гущонку. Купила обичну гущонку, е, на варену не хватило грошей. Ну, коротше, ладно, вертаю. <laughs> Хватинити, вертаюся до нашого манника. Так, всю цю смесь ложимо в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Так що я пішла до своєї духовочки, щоб вона там не сумувала без мене. Треба ж, е, уже кінець місяця, треба платити за світло, так що треба намотати на світло, щоб було що платити. Таке ото меле, чесне слово. <laughs> О. Так, ну що, будемо проводити цей дегустацію. Коротше, оце що вийшло. Е, поки пеклося, чи я багато цього кинула. Ну, ви ж бачите, що е, в мене трішки те саме із математикою, ну ладно. <laughs> Ой, блядь. Коротше, або багато масла кинула. Щось воно, ну воно таке влажне, я вам скажу. Отставати від бочків ще в мене воно не отстало, бо толком не висохло. Так що я отак покуштую, щоб не затримувати ваш час і свій також. Хоча я свій не затримую, я вже роботи, йолки-палки. О, воно відстає. Не хочеться мені. Я хочу просто попробувати.
Короче, нічого воно не виходить. Хай, якщо, я думаю, якщо воно вихолоне, воно відстане як два пальця об асфальт. Так, я зараз поріжу. Якби його так порізати. Поку, хочу покуштувати без згущенки і з згущенкою, тому що без, ой, з згущенкою і хліб намаж буде добрий. А я ж хочу так покуштувати, що воно виходить. Хотіла красиво порізати, а вийшло як завжди. Ну, дивлюсь, він сочний, дебело сочний. Напоминаю, готувала вперше і куштую так само вперше. Щось мені, мабуть, треба гущонки. <laughs> Дивіться, яке воно соковите, блискуче. М-м. Це все масло, масло. М. У мене перше враження завжди таке, так що ви не зважайте уваги. Не дуже солодке, ну, масло багатенько. М, таке. На любителя. Ну, з згущенкою буде смачніше. Так що я зараз полю. Воно ще гущоночка впитається. І масличко там буде дуже смачно. Щоб злиплася ота сама. Це вже так. Ця корочка поотставала, верхушечка, тому що тут зверху дуже багато масла. Все воно наверху. Знаємо чого, того що жир. М. Розлилося. Мабуть, ще бахну. От. Я думаю, воно, аби треба йому пропитатися. Толку, що я зараз покуштую, нема ніякого. Ну, отак покуштую.
Я знаю, моє враження ні о чому, це не мій вкус. <laughs> Оце даю рецепти. Ну, може, людям подобається, бо це не мій рецепт. Е, повторяла, як завжди. Ну, люди їдять. На мій смак. Ні, пас. Я така, ну, коротше, не по мені. Мені не сподобалося. Естественно, воно піде за о- о- оба, оба вуха. <laughs> Так що, ну, на, мій, на моє враження. Де, де, де зотой. <laughs> Короче, ладно. Я не знаю. Е, е, хто хоче, той готуйте. Я, мені тут там, кажеться, забагато цього масла. А може вихолоне та пропитається, ще добріше буде. Бо я е, печиво оте пекла, поки гаряче воно було, більш-менш, ну таке. А як вихолонуло і застила ота глазурь, воно таке хрумтяще стало, пісочне, ну таке смачне, я вам скажу, набагато смачніше, ніж тепле. Так що пер- перше враження моє, як завжди, не дуже. Ну, таке. Піде, піде. Піде сюди, піде туди потім. І все буде ок. <laughs> Пішла я далі мити палас. Ой. Всім смачного. Лучше я з'їм гущонку столу.